Я що це спробувала? Дичка за п'ятдесят гривень. Ну таке. Я так люблю свою спонтанність, ви б знали. Вирішувати все буквально на призйомці відео – це я. Висновок. Ось це ми не купуємо, і це теж ми не купуємо, виходить, що.
A little context if you care to listen. I find myself in a shit position.
Привітик-привітик, сонечки, і це чергове нове відео на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами вже друга частина, можливо, постійної рубрики «Ти точно бачила це в рекомендаціях Тіктоку». Перша частина вам дуже полюбилася, і я вирішила, що, ну, ким буду я, якщо не зроблю для вас, для вас другу частину. Ймовірно, ви мене мотивуєте тим, як швидко росте і розвивається мій канал. Я дуже-дуже-дуже сильно вам за це вдячна, не перестану це повторювати. Також підписуйтесь на мої інші соцмережі, одразу залишаю вам по традиції тут інстаграм, telegram і tiktok. Там теж не менш цікаво, а то ще й більш цікаво. Тому чекаю на вас там. Пропоную одразу починати. Ну, моя аудиторія на сто один відсоток складається з українців, я в цьому впевнена на сто, на двісті відсотків. Тому, певно, що кожен бачив відео в рекомендаціях своїх по типу «Ось я прийшла в Аврору, що можна купити в Аврорі?» І кожна друга дівчинка, а може і хлопець, я не знаю, бачила лише коли дівчата знімають такий контент, купували ось ці набори спонжів в Аврорі. Саме ось такі. А також ще були, знаєте, ось такі в формі сердечка. Ось, я не виключення, я теж пішла і придбала, тому що мені якраз потрібні були спонжі. Я вирішила, що купувати один це немає в цьому ніякого сенсу, тому що їх потрібно оновлювати, до речі, кожні три місяці, а краще ще й частіше, тому що, до речі, ми з вами сьогодні перевіримо мій спонж, чи немає всередині в ньому плісняви. Той, що один з цього набору я вже використовую, тому що через те, що вони не просихають повністю, в ньому, в них заводиться пліснява, і це потім, ну, звісно, що неймовірно шкідливо для нашого обличчя. Тому прямо зараз ми з вами заодне, заодно і протестуємо, тому що ним я вже якраз десь користуюсь тим спонжем місяць чи півтора. Ай-яй-яй, <laughs> потрібно було вже давно міняти. Тому що раз в місяць це просто, ну, ідеальний час, щоб змінити. Що спонж? Що я можу сказати про них? Давайте трошечки поговоримо. Вони дуже зручні. До цього в мене були теж з Аврори, але просто по одному ті, що продавалися, то ці взагалі відрізняються матеріал, і коли ти його змочуєш водою, то він набагато приємніше себе показує, ніж ті, що я купувала до цього. Тобто воно розбухає, можна так сказати, так? Набирається водою, але вони як більш приємний матеріал і наноситься теж більш приємно на шкіру, а тональна основа ним. Хоча ви знаєте, що спонжем це дуже спонж забирає багато на себе тональної основи, тому коли ви наносите спонжем, то у вас виходить дуже такий легенький-легенький фініш, навіть якщо це буде якийсь тональний clear face. Ось, тому зараз будемо з вами розрізати мій використаний спонж. Прийшла до вас з ножицями, зі спонжем, яким я користувалась буквально до зйомок цього відео, ви це можете бачити. Я так люблю свою спонтанність, ви б знали, вирішувати все буквально на призйомці відео – це я. Розрізаємо, розрізаємо, я давно хотіла його змінити. Ой, зараз ще не розріжеться, це взагалі буде цікаво. Ой-ой-ой, що знову сипеться. Зараз.
Він не розрізається, дивіться. Жах. Так, я сподіваюся, камера записує, тому що потім буде дуже цікаво. Так, що я можу сказати? Дивіться, у мене все добре всередині. Він ще такий чистенький і зовсім без плісняви, тому що я бачила відео, там, де дівчата розрізають, у них вже прям всередині пліснява, воно все таке зелене, то взагалі жах. Зараз ще ось так зробимо вже, якщо ми почали різати. Мені так подобався цей рожевий колір, ви б знали. Я тому і використовувала його першим, тому що такий прям ніжний-ніжний рожевий, як така, як хмаринка. Але ви бачите, що він ідеально, ідеально чистий і також ще теж можна було користуватись, але якщо потрібно заміняти раз в місяць, то краще це робити, тому що потім лікування шкіри воно обходиться набагато дорожче, ніж просто замінити спонж за... До речі, набор коштував десь, здається, шістдесят гривень, тобто <laughs> за один спонж двадцять гривень. Мені здається, двадцять гривень в місяць можна виділити на те, аби замінити спонж. Другим товаром на сьогодні йде ось такий фіксуючий гель для брів Love It. Я не знаю, він не сильно зафорсений у тіктоці, але я його бачила у своїх рекомендаціях, як дівчинка про нього розказувала, і тому, певно, що я його і купила. Зараз затестуємо разом з вами, хоча я більш таки як надаю перевагу укладці брів або милом, звичайним милом, так, або е, воском для брів, але я гелі, я їх, як, я їх не розумію, тому що вони не тримають мої брови, тому що, е, щоб нафарбувати свої брівки, мені потрібно ще їх змоделювати. Але давайте поверх все одно нанесу, подивимося, що з цього все ж таки вийде. Ось така щіточка, ось. Сподіваюсь, фокус взявся. І наносимо. І наносимо вже по традиції, ми тестуємо все на відео. Ой-ой-ой, мені зараз зробить тільки гірше, мені здається. Я їх так гарно о, о, уклала, уложила. Як це можна назвати? Так. О, ну таке. <laughs> Ну таке, воно змиває мені всю фарбу зараз, весь олівець. І плюс ще і, і те, що я їх е, закріпляла, воно теж це все ще змиє зараз. Жах. От реально жах. Він коштує там п'ятдесят гривень, але це просто водичка. Це водичка за п'ятдесят гривень. Я не знаю, можливо, напишіть в коментарях, якщо він вам тримає брови, тому що, ну, мені взагалі ні. Ну, що з ними трапилось? Боже, гляньте. Ой-ой-ой, мені здається, ну, тобто вони були так гарно, о, така гарна укладка, а зараз це просто якийсь жесть, якийсь, якийсь треш. Боже, боже. <laughs> Я що це спробувала? Ні, ну я не могла не спробувати це разом з вами, але просто <laughs> який жах. Добре, зараз це все тоді виправляю і повертаюсь до вас з наступним продуктом. Ось цей тоді ми не рекомендуємо і не купуйте. Не знаю, можете, звісно, спробувати. Можливо, ваші брівки він буде тримати, але мої – ні. Сказати, це просто треш. Я витратила п'ятнадцять хвилин перед відео, аби нафарбувати ці брови, щоб зараз їх перефарбовувати.
Чому не можна робити нормальну продукцію, яку потім, яка, яка дійсно зробила б класну укладку, а не так, що її прийдеться ще зараз перефарбовувати? Поки я фарбую, я вам не показала, зацініть мою нову сукню. Дивіться, яка класна. Вчора буквально придбала. Вона ось така з шкіри, можливо, <laughs> можна сказати, під шкіру ось такому гарному бежевому кольорі, і вона прям дуже гарно підкреслює фігуру. Після того, як виправила я весь цей жах на своєму обличчі, я дуже незадоволена. Мене це прямо ж бісить. Чому не, ну, чому ви робите такий товар, який, блін, ну, який просто, просто нічого не робить, а робить тільки, тільки гірше. Я розумію, якщо ми вийшли б ще в нуль, так? Не гірше, не краще, просто ніяк. Але після цього ще доводиться і переробляти, я цього взагалі не розумію. Не зациклюємось на чомусь конкретному, це ніколи ні до чого гарного не приводить, рухаємось далі. Це, до речі, стосується не тільки косметики, <laughs> а взагалі життя в цілому. Всі ми знаємо фірму Колаген, а також знаємо їх чудовий, просто неймовірно популярний тональний засіб. Було знайдено крем з цієї ж лінійки, як і тональний засіб Колаген, і він просто ідеальний. Він такий ідеальний, як база на щоденній основі, тому що я не взяла тональний крем, бо побоялася, що він буде занадто стійкий, щільний. Мені говорили, що чомусь він не всім подобався, тому я вирішила, що я спробую крем. І, знаєте, була приємно шокована, дуже приємно шокована, тому що він коштував десь біля трьохсот гривень, тобто дуже дешево за об'єм, о, скільки, п'ятдесят? Так, п'ятдесят мілілітрів, здається. п'ятдесят чи не п'ятдесят? Ну, не бачу, <laughs> здається, п'ятдесят. Щось мені таке пам'ятається. Так, дивимось, п'ятдесят грам, так. Ось таке, по-перше, гарне стильне пакування. І він дуже приємно пахне. Якось так свіженький аромат у нього дуже. І він а, класно лягає як база під мейк. Поясню чому. Тому що він а, достатньо такий, як сказати, жирний, можна так назвати, тому що він, ну, якраз для такої комбі сухої шкіри, як у мене, вона в мене комбі, але все ж таки зволоження потребує будь-яка шкіра. Тому його я використовую як базу під мейк на щоденній основі і користуюсь вже десь два тижні чи три. Не викликає е- почервонінь, прищиків, нічого, тому що я боялась дуже сильно, я коли додаю якийсь новий засіб у свій догляд, то я дуже сильно переживаю, аби це не викликало якихось проблем зі шкірою. Тому те, що мені підходить, то я потім до цього дуже так з повагою ставлюся, скажімо так, захватом, тому що воно робить моїй шкірі тільки краще. Ну і завершимо ми наш сьогоднішній невеличкий огляд ось таким термозахистом від BioWorld, тому що його я бачила, ось його, кожне друге відео, просто, де відео про догляд за волоссям, всі просто кричать про те, що він коштує до ста гривень, але він такий класний, супер термозахист. Ну, купила я його, що можу сказати, він майже повний, бачите, я його зовсім не використала, тому що мені якось не дуже він сподобався, я взагалі не побачила ефекту, ну, тобто так, ти миєш волосся, там маска, бальзам, ополіскувач, що ти використовуєш, і потім наносиш його і сушиш, але ну воно просто як вода, теж не знаю.
Бачите щось? Я не бачу. Я бачу просто водичку. <laughs> Водичку, яка просто пшикається, і все. Аромату теж як такого немає. Ну, сказано, що температура до трьохсот градусів за Цельсієм, але не знаю. Не знаю, таке щось, таке, таке щось незрозуміле ефекту. Я користувалась після цього термозахистом від Estelle. Він був маслоподібної основи, зараз я вам його навіть покажу. Зараз, зараз, зараз. Ось, ось цей термозахист я використала майже повністю від Estelle. Він флюїд, це також та блиск ефект. Масло крамбе, як тут указано. А, але воно дійсно робить за, що, за рахунок цього масла, воно як волос, волосся блищить після нього, і це дуже круто виглядає. сто мілілітрів тут теж добре. <laughs> Я думала, чому що тридцять-п'ятдесят. сто мілілітрів, але на півтора року вже вистачило, і ще користу, і ще користуюсь навіть зараз. То, але оця коштувала десь баночка сто тридцять дві гривні, оця до ста. Але Estelle, Estelle, до речі, це, мені здається, російська фірма. Руснява, тому не можу її радити. Тобто, коли я ним користувалась, так це було супер, але зараз радити, щоб ви його купували, не буду, ну тому що яким я буду тоді українським б'юті-блогером після цього, скажіть мені, будь ласка. Ось, тому, як висновок. Ось це ми не купуємо, і це теж ми не купуємо, виходить, що. Але на заміну вам можу, на заміну ось цьому можу порекомендувати український бренд Манель, флюїд от Світикерм... Але на заміну можу порекомендувати нам, вам наш український бренд Манель. Мені прислали цю продукцію по бартеру, але я була в такому захваті. Що воно робило з моїм волоссям? Це просто вау. Волосся було насичене, як сказати, зволожене і ну, просто виглядало шикарно. І після цього флюїду воно так виглядає також так. Коштує він десь триста гривень за ось такий невеликий достатньо об'єм. Але, що я можу сказати? Пахне. Як же він круто пахне! Пахне, як якась, знаєте, дорога люксова косметика, доглядова за волоссям. Ось це все про нього. Він, о, безперечно, коштує свої гроші, десь він у мене вже півроку, навіть більше, але використалось, ну, тут не видно, певно, що буде півбаночки. Але я його просто обожнюю. І також він йде як і термозахист, тобто, ні, звісно, він не замінить термозахисту, але як додаток просто вау.
Сьогодні ось так. Дякую величезне за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео.